Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Не раз сьогодні, брати і сестри, а найперше дружина, дітки, матуся, побратими, всі воїни, сусіди, знайомі, брати і сестри, отці. Не раз сьогодні прозвучало те, що я можу знову повторити, бо немає права це не сказати. У чому цінність, подвиг вашого родича, Діми, того, якого ми знаємо. Знаємо як усміхненого завжди чоловіка, який завжди і всюди, чим може, допоможе. Правда? Правда. Його щирість дала те, що він коли почув, що треба йти і охороняти, захищати, він один із перших пішов. У цьому самому він уподібнився по тим словам, які ми сьогодні цитуємо. Вони стосуються в більшій мірі Ісуса Христа, Сина Божого, нашого Спасителя, який дійсно за нас поклав життя, за друзів своїх. А більше, ніж це, немає. Це любов найдовершеніша – покласти життя за своїх друзів. Син Божий, розіп'явшись, дав можливість у своїй жертві, яку він приніс на хресті, померши, а потім воскресши з мертвих, дав нам всім можливість користатися з його плодів, його жертви, жертви на хресті, кривавої. Коли ми сповідуємо Його як Сина Божого і той, який своєю смертю подолав нашу смерть, то ми користаємося Його плодами. У нас є надія на краще життя. А раб Божий Дмитро, Діма, уподібнився у цьому Синові Божому, тому його велич подвигу життєвого. Молоді роки йде в могилу. Як ви казали, дружина молода, дітки ще на ноги не стали, матуся скорботна, розчулена. І ми всі співчуваємо і молитовно просимо Бога, щоб дав спокій душі рабу Божому Дмитру.
Але, брати і сестри, все має причину і все має свій наслідок. Причина оцієї війни. Ну так взяти собі подумати, хіба ті хлопці, яким сказали, йди наступай на Україну, росіяни, що вони такі вже всі без розуму. А чому вони це роблять? Тому що ідея, яка затьмарює розум, і людина робить помилку, думаючи, що вона правильно робить. Так само Ісуса Христа розіп'яли, в тому числі і священнослужителі, які мали би народу сказати, не кричіть, розіпніть, а послухайте його, що він вам каже. Не сказали те, що мали сказати. Народ натравили, а народ в немочах, у нерозумінні. Почали кричати, розіпни його! І все, на цьому закінчилося. Але думали ті, хто злом володіє, що це все, зло буде торжествувати у світі. Але не подумали, що зло не має засад вічності. Ісус Христос, як той, хто володіє вічністю, на третій день воскрес із мертвих. І подолав цим самим зло, і сатану, і злого духа. А ці воїни, я не раз цю паралель провожу, особливо ви, дорогі військовослужбовці, повинні дуже розуміти цю межу. Бо, по суті, як ви, і в тому числі наші воїни з нашого села, з нашої громади, пішовши на схід, тепер там зброю в руках хоронять, оберігають нас. І ті, хто йде на нас війною, так само зброю в руках. А де різниця, браття і сестри? А різниця лише в тому, що одні йдуть в ім'я правди, в ім'я добра захистити, а другі затьмарені неправдою і думаючи, що вони роблять правильне, йдуть з війною і вбивають. Одних ми називаємо вбивцями, бо так воно і є. Росіяни вбивці. І ті, хто їх нацькував на це, це також ідеологія вбивці, ідеологія небожа. А ви, хлопці, і Діма, я не можу сказати, що це вбивця. Це буде великим гріхом. Це герой, це захисник. Хоча він тримав в руках зброю і мусив це робити. А церква в усі віки, я наголошую, складала молитви за воїнів, але не за вбивць, які йдуть в ім'я неправди, а таких, як Дмитро, захистити правду, захистити донечок своїх, дружину, маму, всіх нас, дорогі брати і сестри. Він пішов, і він свою подвигом життєвим показав, що він виконав заповідь любові до своїх ближніх, він є велика людина. Як Володя Бузенко, який тут недалеко похоронений, кіборг, так і само і цей Дмитро. І ті, хто вже кого похоронили, брати і сестри, це є справжні герої. Це на таких подвигах життєвих можна вчити майбутнє покоління. Школу назвали в ім'я Володі Бузенка. Я думаю, що і в честь Діми також мали би щось назвати. Я думаю, це треба ще подумати про це. Бо це варто, не треба забувати, брати і сестри. А ідея оця тих людей, які пішли на нас війною, так званого руського міра, подумайте собі, як гарно назвали, руський мір. Але йдуть на війну, йдуть війною, убивають і кажуть, що так воно має бути. Наскільки затьмарений розум людини ідеологією такої думки, концепції руського міра є сам президент Путін і той його духовний наставник патріарх Кирил. Це ми мусимо сказати, що так воно є. Тому, дорогі брати і сестри, стараймося оцій ідеї руського міра, які і в нас є. Я думаю, якщо тако взяти трошечки глибше, просто, можливо, сьогодні не час про це говорити, але я таку історію з нашого села розкажу, коли чоловік, який ходить до мене на службу Божу, хоче жіночку потягнути, а вона каже: прийде Путін і навчить тебе жити, і скаже, де тобі правда. Брати і сестри, тікаймо від такого, бо не хотілося би, я думаю, що родина щиро це скаже, такий біль перенести, що ми й далі хоронили наших героїв. Вони мали би жити. Воля Божа не для того, щоб помирали ми, а для того, щоб мали життя і більше від цього мали. Ісус Христос і прийшов для цього і все нам зробив, розіп'явшись на хресті. Тому, брати і сестри, будьмо єдиними. І ті речі, які нас роз'єднують, що затьмарює наш розум, що між нами робить суперечки. Бо хотіли сказати, що одна церква правильна, а друга неправильна. Мова ця правильна, а ця неправильна. Тут канонічне, тут не канонічне. Думайте перед тим, як маєте це цитувати або говорити про це. Потім бачите, що стається. І пошану, ставши на коліна, кидаючи квіти, молитву проносячи своїми устами, вони в такий спосіб хочуть вам розрадити і допомогти. Але найбільше хай Господь вам в цьому допоможе. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!